День державного герба. Вивчення вірша "Тризуб". Вітаю вас, маленькі україночки та українці! На землі є дуже багато різних країн, але наймилішою та найріднішою є тільки одна. І це Україна, де ми з вами народилися і живемо. Наша країна прекрасна, сонячна, єдина, могутня. Вона має солов'їну українську мову, свою культуру, традиції, свої державні символи. Це жовто-блакитний прапор, мелодійний гімн і герб. А чи знаєте ви, який наш герб? Так, це золотий тризуб на синьому щиті. Пропоную вам вивчити віршик, який називається "Тризуб". Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, в єдиній Україні, вільній, новій. А давайте повторимо віршик ще раз. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові, в єдиній Україні, вільній, новій. Які ви молодці! Ви чудово впорались!